Коли е, ви заробляєте більше, він біситься. Він біситься, да? Тому що цей чоловік дуже боїться вашого росту. Угу. Тому що коли ви виростете, ви побачите, що він собаче гімно. Що він гімно собачаче, да? І яка в нього психологія? У нього дуже низька самооцінка. І він компенсує її через контроль над вами. Він не може виростити себе, не може. Тому він зменшує вас. Він вас унічтожає, да? Він буде знецінювати ваші досягнення. Ой, ну і що, тобі повезло. Да? Він саботує всі ваші е, спроби розвитку. Да? Навіщо тобі курси? Це розвод на гроші. Цей опять попалась на цей розводняк. Опять з цим розводняком, да? Він дуже ревнує вас до ваших успіхів. Дуже, дуже, понімаєте? Він буде вам говорити, ти взагалі якась стала зарозуміла, якась охуєвша стала після цих курсів, да? Тому що він не хоче, щоб ви були успішною. Ну не хоче. Тому що він тоді владу втратить над вами, понімаєте? І от що він з вами робить? Да? Він постійно обрізає вам крила. Постійно. Ви відмовляєтеся від е, можливостей, ви сумніваєтеся у своїх здібностях, да? І ви е, залишаєтеся, знаєте, е, на позиції нижче за нього, нижче за нього. Да? А він контролює вас через е, вашу е, оцю бідність. Да? Тому що бідна жінка – це залежна жінка, вона ніколи не піде.